Номер 494, сторінка 112. З букв слова «сокіл» беруть деякі три і викладають у ряд. Скільки різних послідовностей букв при цьому можна отримати? Якщо ми беремо букви із слова «сокіл», значить вибираємо будь-яких три. Отже, із 5 заданих на перше місце ми можемо вибрати одну із 5 букв. На друге місце одну із тих, що залишаться. Наприклад, якщо ми заберемо букву О, то наступну букву ми будемо вибирати серед букв С, К і Л. Серед 4. І третю букву ми будемо вибирати серед трьох, які залишаться. Скільки різних послідовностей букв при цьому можна отримати? При цьому, за правилом добутку, можна отримати 5 помножити на 4 помножити на 3, це в нас 60, тому що 5 помножити на 4 – 20, а 2 помножити на 3 – 6 і ще нулик. 60 способів викласти в ряд 3 букви. Записуємо відповідь. Маємо 60, можна записати не способів, а 60 послідовностей букв. Послідовностей.